О, Віталік, це нова колекція, давай її покажемо. Нове поповнення, дівчата, якщо ви шукали бюджетну доріжечку і щоб вона була темненька, <laughs> ха-ха, ми її знайшли. Абсолютно нова колекція, темненькі кольора, но виглядають супер ефектно. Подивіться. Бюджетна доріжечка у кольорі антична бронза. Ви подивіться, яка краса. Темні, коричневі, холодні відтіночки з бежевими завіточками. І подивіться на основу. Тепленька основа, яка дружня до паркету, до ламінату. Ну і звісно, ви замітили, що тут заовалені кутики. А чому вони заовалені? Щоб не закачувалися. І якісний наш просто суперовий оверлок. Подивіться, будь ласка, як вона класно виглядає. Для кухні супер, для зали також. Коштує недорого. Ось такий от килимочок коштує 1900 гривень. І притом доставочка безкоштовна. Тому обов'язково звертайтеся, і у вас така краса буде за невеликі кошти. Ну а якщо у вас стоїть холодильник, у нас також він є. Виріжемо під нього. Під шафу купе також зробимо. Звертайтесь, «Килими України».